Розпаковка чек. Як я сьогодні сходила в Lidl, скупилася в Польщі, в Познані. Отож, я сьогодні потратила в Лідлі чотириста дві гривни. І того це все було, коштувало сорок три злотих, чотириста дві гривні, ну, за курсом Приватбанку. Що ж я купила? Забачимо. От. Булочки. Ось такі. Чотири булочки. Ось такі чотири булочки. І вони коштували на ці булочки я витратила булка. На, за чотири, за ці всі чотири булочки я потратила чотири шістдесят вісім злотих. Так, м'ясо. Ось така без кості. І тут це е, свина спинка. І тут тисяча, тобто кілограм триста тридцять вісім грам. І воно це все мені вийшло шістнадцять злотих. Ну, по суті, за шістнадцять злотих. Це все мені вийшло шістнадцять злотих. Так. Дві пачки ось такого творога, сир кисломолочний, напівжирний. І ці дві пачки мені обійшлися тут по скільки грам? двісті сімдесят п'ять грам. Кожна пачка, ну, дві пачки мені обійшлися у шість п'ятдесят чотири. шість злотих п'ятдесят чотири е, гроші. Так, далі. Кіло мандаринок. Ось такі мандаринки. Кіло таких мандаринок мені обійшлося е, всього-навсього це три злотих п'ятдесят п'ять грошей. Хоча це ще не дешево, можна і за три злотих купити мандаринки. Крабові палки, звичайні крабові палочки, обійшлися мені у... Краби, краби, де вони тут краби? Мандаринки, булка, палочки. Палочки обійшлися мені, ну, грубо говоря, в чотири злотих. Так, маслянка. Маслянка в Польщі – це наша закваска. Дуже, до речі, ця фірма дуже смачна, дуже смачне всі молочні продукти. І ця маслянка мені обійшлася в три п'ятдесят п'ять.
Далі ще ж, звичайно, куди ж без квасових, ой, przepraszam, без квасових огірочків. Огорки квасові, тут їх сімсот грам, і ці огорки квасові, до речі, дуже смачні, обійшлися мені в п'ять злотих двадцять дев'ять грошей. Отож, за оцю всю, як то кажуть, оцей весь набір продуктів я заплатила сорок три злотих. Багато це чи мало, вирішувати сам. Тобто за ці всі продукти я заплатила чотириста дві гривні. От, це в Лідлі.